Леді оф Шалот з неймовірними ароматами. І поруч букет парфе. Тут у нас ще Артеміс квітує. І незнайомка, назву якої я не знаю, але дуже рясна і гарна. Тут ще є Моцарт Леді десь. Ось тут. От. І ще краса є, покажу. Імпресіоніст. Ще починає своє квітування Цикламен П'єр де Ронсар. Плетиста троянда. Дуже гарний. І Краун Принцеса Маргарет. Потужний великий кущ з ароматними квітами персиково-мідних кольорів.